Медитація “Внутрішня опора” – це заземлююча практика, яка допомагає знайти стійкість у собі, навіть коли навколо нестабільність. Ідеально підходить для ранку перед важливими подіями або під час внутрішніх бур. Слухай, коли тобі потрібна підтримка зсередини. Підписуйся, щоб отримувати ще більше медитацій, зберігай, щоб повертатися до стійкості, та ділися з людьми, якщо це важливо не тільки для тебе. Сядь або ляж зручно. Зроби вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Опора вже є прямо під тобою. Не потрібно вигадувати безпеку. Вона починається в тобі. Безпека вже є в тобі. Зроби вдих і уяви, як твій хребет виростає. Зроби видих і відпусти все зайве. Ти центр. Ти опора. Ти своє коріння. Повторюй подумки. Я тримаю себе.
Я можу покластись на себе. Моя стабільність всередині. Мій центр незламний. Я тиха сила. Я глибока присутність. Навіть коли все змінюється, ти залишаєшся. Навіть коли не ясно, куди йти, ти тут. Твоя опора – це твоє тіло. Твоя опора – це твоє дихання. Твоя опора – це ти. Залишайся з собою. Стійко, спокійно, м'яко. Коли будеш готова, повертайся у цей світ, несучи свою силу.